Доброго дня, шановні! Ось і Різдво пройшло, смаколиків наїлися, а тепер десь спустилася вниз у basement. У нас в basement і гарбузи. Шановні, подивіться запас моїх гарбузів. Оце стільки занесли. Оце Хоккайдо. Ось вони. Подивіться, дуже люблю їх. Ось вони. Хоккайдо то має багато сортів. То це Учікі Курі. Отакі вони, бачите, невеличкі. Ось рукою підняла. Жовті всередині, солодкі, дуже подобаються. М'яка, щільна, м'якоть щільна така. Ну, а це peanut butter, чи як вони називаються, ці вже не знаю. Оцей переопилений. Ось, знаю, що оце смачний гарбуз. Тут різні сорти. Ось іще був у мене торік дуже гарний сорт. Ось покажу вам. Але бачите, переопилився він із Учікі Курі, напевно, тому що він такий має, бачите, і не Хоккайдо, і, ну, не знаю, бачите, ось. Оце, ну, але чим визвано моє відео, шановні? Бачите, що робиться? Де-не-де вони, ось, бачите? Тут це гарне і ось іще. Ну, то буду мати нову роботу. Зараз буду ці гарбузи брати потихеньку і буду сушити. Торік я робила багато цукатів, не цукати, а чіпси. Робила з гарбузів. Гарно, я кажу, ще є, але я зберігала у морозильній камері. От. І дуже непогано вийшло. Ну, а це вже бачу, що теж оцей дуже гарний, він такий жовто-гарячий, це більш передається колір. Чим ближче, тим якийсь він блідий. Ось. І буду. А ось навіть кози пробували. Не гниє, тримається добре. Ну, оці, які, як кажуть, трошечки почали давати знати, що їх треба спасати. Буду брати в переробку. Використовуємо каші, варимо, запікаємо гарбуз, як кажуть, любимо гарбуз. Ну, але тепер треба. Та ще трошки подивилася, що люди роблять порошок, сушать, а потім перемелюють і користуються у такі швидкі каші. Ну, то буду робити і покажу. А це просто кажу, що нова робота є. Самозайнятість. Отак, ну все, бувайте здорові, смачного нам і вам.